Усім доброго дня! Вас вітає компанія ЕкстраСток. Сьогодні у нас на огляді лот, килимки, коврики. Подивимося, що попадає ось такий добротний плетений і київський коврик в кімнату, наприклад. два два двадцять десь на метр двадцять, метр тридцять. Але добротний. Так, ось такий м'який. Так, з антиковським покриттям. Теж такий добротний у вигляді квітки, рози. З антиковським покриттям, під вхідні двері. Максимально м'який. Такий приємний, під шкіру звіра якогось. Який це штучний. Так, ось такий м'який. Так, з антиковським покриттям, продовгуватий. Так, ось такий достатньо об'ємний. Десь метр двадцять, метр тридцять довжиною. Так, такий дуже максимально м'який. Баранця якогось. Так. Ще один. Так, двохсторонній. І попалося іще два ось таких, о, не знаю, десь двохметрових. Можливо, до ліжка з двох сторін. Ось такі вони двохсторонні. Оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.